У Чутівській громаді свято. Місцеві мешканці відзначають День селища, 79-та річниця визволення його від німецько-фашистських загарбників та 279-та річниця від дня створення СМТ.
В зв'язку з певними подіями, ну, ми вирішили, що цього дня святкувати якби, ну, не можемо, але зробити якийсь захід, щоб допомогти нашим військовим, ми зобов'язані.
До Дня селища у центрі Чутового влаштували масштабний благодійний ярмарок, до якого доєднався кожен із старостатів громади. Усі зібрані з нього кошти відправлять на підтримку Збройних сил України, каже селищний голова Микола Корольов.
Для якої бригади кошти будуть передані?
58-ї бригади, де основна маса наших земляків захищає країну.
На ярмарку усі охочі могли купити домашніх овочів, фруктів, а також почастуватися кондитерськими виробами та іншими смаколиками.
Шановні мешканці громади, запрошуємо всіх на вареники!
А одна з місцевих шкіл навіть організувала своєрідний курінь.
Як козаки колись були в степу. У нас є куліш, варили ми куліш, варили капусняк. Значить, всі тут страви в нас гастрономічної кухні, українські страви, страви полтавські.
Приєднався до ярмарку і вчитель біології місцевої школи, який сьогодні пасічник, продає мед. Каже, вже декілька років передає нашим військовим мед в зону бойових дій.
Меду вже передав дуже багато. Причому із 2014 року передаю. Да. З 2014 року передаю мед. Особливо зимовий, весняний період, коли воїнам нашим потрібно вітаміни і енергія для боїв.
Традиційно до Дня села відбулося й покладання квітів до пам'ятників загиблим воїнам Чутівщини, які полягли за свободу і незалежність України в різні історичні періоди. Привітала присутніх і депутат Полтавської обласної ради Лариса Босенко.
Хочу сказати словами нашого гімну. Тож, хай згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. І я впевнена, що кожен з нас з цією думкою лягає і встає. Тож бажаю кожному присутньому, хто є місцевим жителем, хто в силу якихось обставин став місцевим жителем, щоб наша мрія здійснилася і перемога за нами.
Закінчили святкування концертом, на якому виступили артисти Полтавської обласної філармонії.